Друзі, вітаю! сімнадцяте червня. Сьогодні з вами Валерій Клочок. Вчора був глобальний саміт миру, і ми ще про нього будемо довго говорити, тому що зараз з'являються вже коментарі після цього саміту. Ну і, зокрема, Швейцарія, яка приймала цей саміт разом з нами, все дійство відбувалося саме в цій країні, зробила заяву про те, що вони готові навіть піднімати питання про скасування ордеру на арешт Путіна в Міжнародному кримінальному суді, для того, щоб Путін приїхав до Швейцарії на наступний саміт миру і там тоді разом із ним обговорювати те, як може завершитися війна в Україні. Так, вам не почулося, саме так і є. Я більш ніж переконаний, що таких заяв далі ми будемо чути більше. Але не факт, що все так буде, як того хоче Путін, тому що дуже лягає зараз ця вся історія в канву ту, яку саме малює Путін для всього світу, погрожуючи ядерною зброєю, висуваючи нам якісь ультиматуми щодо припинення війни. Багато він ставить вимог, але, безумовно, я маю сподівання, що Захід цього не допустить. Втім, яка ситуація на даний момент? Зараз вам це все розповім саме з позиції Швейцарії, що вони пропонують, тому що, ще раз наголошу, вони були приймаючою стороною. Не враховувати їхню позицію не можна, тому що вона відображає позицію не лише Швейцарії, а й багатьох інших країн. Отже, Швейцарія має намір обговорити підсумки саміту миру з Росією, а також із Китаєм та іншими країнами, які не доєдналися до проведення цього заходу через свої позиції, тому що вони не підтримували порядок денний. Ну, ви знаєте, що навіть не всі підписали, а окремі навіть відкликали свої підписи під підсумковою декларацією сьогодні, після завершення цього глобального саміту миру. І от, зокрема, очільник закордонного відомства Швейцарії Ігнаціо Кассіс сказав, що у нас є чинне посольство в Москві, і кожні два тижні ми спілкуємося з міністром закордонних справ, мається на увазі з Лавровим, і в нас також є намір обговорити з Росією підсумки цієї конференції. Я думаю, в принципі, підсумки цієї конференції Кремль знає, але Швейцарія буде лобіювати перед Росією саме можливість проведення наступного саміту миру за участю Росії у Швейцарії. Ну, принаймні, президентка Швейцарії зробила заяву про те, що наступний саміт миру може відбутися за п'ять місяців до того, як відбудуться вибори у Сполучених Штатах Америки. Це поки що, звісно, припущення, як воно буде насправді, звісно, що ми побачимо надалі. Так от, міністр закордонних справ Швейцарії також сказав, що Китай і Бразилія можуть піти іншим шляхом, і йдеться також про пошук способу об'єднати ці різні підходи. Тобто, якусь частину візьмуть, мабуть, формули миру із мирної декларації Китаю, російської, української. Ну, я так це бачу, ну, принаймні виглядає воно в коментарях закордонного відомства Швейцарії саме таким чином.
Кассіс визнав дилему, що переважна більшість рішень, які було ухвалено, не можуть бути втілені без участі Росії. І направду, те, що я слухав з виступів учасників конференції, багато з них говорили про те, що війну треба припиняти за участі Росії, тобто без них це відбутися не може. Але чому їх не було вчора і позавчора, ну я вважаю, це правильно, зараз треба було напрацювати спільну позицію для того, щоб донести її до Росії, але загальної спільної позиції всього світу не вийшло. А чи можна було на це розраховувати? Хотілося, але звісно, що, як каже швейцарська сторона, далеко не всі країни підтримують сьогодні вимоги України, ну вдумайтеся лише в цю фразу, звільнити всі території України від російських окупантів. Світ, мабуть, трішки схиблений, м'яко кажучи. Ну і окрім того, Кассіс поточнив саме цей момент, що з погляду можливої зацікавленості російської сторони та побудови шляху до миру було обрано три теми для першого саміту. Нагадую вам ці теми. Це ядерна енергетична безпека, ну хтось їх розділяє на дві окремо, виходить чотири, це продовольча безпека і це повернення всіх полонених і депортованих цивільних, дорослих і дітей. Мається на увазі ті, що незаконно були вивезені до Росії. Питання ж територіальної цілісності, як поточнює очільник закордонного відомства Швейцарії, саме і стало тим пунктом, який не знайшов одностайної підтримки серед більшості країн, щоб вони долучилися до цього саміту. Саме через це багато хто не хотів їхати до Швейцарії і навіть кажуть, що цей пункт навіть не підтримували в Сполучених Штатах Америки. Ну, принаймні про сьогодні про це пишуть українські журналісти, які безпосередньо були на цьому саміті. Тому, друзі, ситуація, направду, не дуже проста. Але повертаючись саме до можливого візиту Путіна колись до Швейцарії. Є один нюанс, який заключається в тому, що Швейцарія є підписантом Римського статуту і відповідно до міжнародного права їм потрібно виконувати рішення Міжнародного кримінального суду, яким передбачено арешт Путіна, якщо він з'явиться в якійсь одній із країн саме за те, що він незаконно вивозив до Росії українських діток. Але Швейцарія сказала, зокрема президентка Швейцарії Віола Амерт, заявила, що незважаючи на наявність саме такого ордеру Міжнародного кримінального суду, ну, можна зробити виняток для Путіна, і його присутність може бути влаштована на подальших потенційних конференціях і переговорах щодо миру в Україні, організованих Швейцарією. Звісно, вона відповідає за себе. І навіть очільник закордонного відомства, згаданий мною Кассіс, поточнив, що це можливо відповідно до наших законів. Звичайно, каже він, ми маємо робити це разом із Ем Ка Ес, тобто Міжнародним кримінальним судом. Але, ви вслухайтеся в це, як держава, що приймає, можемо зробити виняток із цього, зазначив голова Ем Зе Ес. Чесно, друзі, скажу, це не нове. Це було. Ну, направду, був би нещирим, тому що свого часу навіть Представники Білого дому сказали, що Путіна не затримують, навіть якщо він з'явиться в якій одній із країн, де визнають Римський статут і зобов'язані виконати рішення Міжнародного кримінального суду, його не заарештують до того часу, допоки він очолює країну, яка воює з Україною, ну тобто Росію. Ну, є такий порядок. Тому дійсно цей ордер про арешт Путіна можна засунути в одне місце. Вибачайте за прямоту мови, але так і є. Щодо підсумків глобального саміту миру, ще раз вам нагадаю, що підписало вісімдесят країн станом на вчора. Сьогодні дві країни відкликали свої підписи. Найголовніше, мабуть, треба поточнити, які конкретно країни не підтримали цю мирну декларацію. Це треба розуміти. Ну, серед таких країн це країни БРІКСу. Бразилія, Індія, Індонезія, Мексика, Південна Африка, Саудівська Аравія. І серед цих країн це країни Великої Двадцятки, які представляють не західну його частину, тобто країни не заходу, півдня. Вони, на превеликий жаль, сьогодні не отримали аргументів достатніх від наших лідерів, від лідерів інших країн, наших партнерів, про те, що вони повинні підписатися навіть під цією декларацією, де навіть немає питання про територіальну цілісність. На превеликий жаль, цього ну, не помічати, в принципі, не можна. Але поряд із тим, як сказали в Офісі президента України, зокрема заступник Єрмака, пан Жовква, що тепер цю декларацію будуть розробляти в робочих групах по трьох напрямках, ну, згаданих мною: енергетична та ядерна безпека, повернення полонених та депортованих і продовольча безпека. Ну, стосовно продовольчої безпеки там питань найменше, тому що вона на сьогоднішній день працює, але, звісно, формалізувати це питання треба, яке, можливо, підпишуть потім із Росією. Жовква уточнив, що на даний момент вже робота певна проведена і є домовленість із Францією, Чехією, Туреччиною, Кенією, Саудівською Аравією, Сполученими Штатами, Норвегією, Польщею, Канадою, Катаром, Чилі, Фінляндією, Нідерландами, Німеччиною, Великою Британією щодо такої роботи. Тобто в кожній країні окремо ведуться певні напрямки роботи. Серед них, зокрема, зверніть увагу, ті країни, які не підписали декларацію. Ну, принаймні, це поки що, звісно, заява Жовкви. Чи воно так насправді є, сказати складно. Але найближчим часом ми побачимо за наявності або відсутності відповідних результатів. Ну, пряма мова Жовкви звучить наступним чином. А після цього ми виходимо на другий саміт, що має закласти основи тривалого та справедливого миру. Якщо після цього ми виходимо на другий саміт, то ми виходимо з тим самим порядком денним, який був і на першому саміті. Я, власне, це бачу так, поки що. На превеликий жаль. Знову питання про територіальну цілісність ніхто не підніматиме і на другому саміті. Я дуже хочу, звісно, помилитися. А, втім, будемо слідкувати за цим, безумовно. Заява Швейцарії, як на мене, не є привабливою, але вона відкриває перспективи наші. І вони в великій мірі будуть визначатися саме об'ємом переданої нам військової допомоги.
Я вже в попередньому відео говорив, що сьогодні вже з'являються матеріали все частіше у західній пресі, і це, до речі, моя риторика попередніх двох тижнів, що швидше за все Україна звільнить Крим, аніж східні регіони, які зараз окуповані росіянами. Чому? Тому що Крим росіянам захищати буде складніше, важче, на відміну від східних частин України. Це однозначно. Ну, принаймні, поки що ситуація виглядає саме таким чином. Якщо так, то, звісно, тоді будемо говорити про перспективу повернення саме східних областей на десять чи п'ятнадцять років, як колись Путін пропонував у Стамбульських угодах. Це поки що інформація на сьогодні. Завтра вона точно може бути іншою. За цим слідкую і, як завжди, пропоную вам робити це зі мною разом. Для цього не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Обов'язково пишіть коментарі, ставте вподобайки, поширюйте відео друзям і висловлюйте, що ви думаєте з приводу такої інформації. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!